Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Коли у твій край приходить весна». Так, ми з вами починаємо новий розділ про весну, так і будемо багато виконувати різних завдань. Добрий день! Сіли рівно озирнулись, один одному усміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Так, отже, привіт, друзі! Яка зараз пора року? Так, весна, який місяць? Березень, яке сьогодні число? Так, у нас п'ятнадцяте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Молодці. Так, хто знає температуру повітря? Чудово. Відгадайте загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла чарівна моя весна. Правильно. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Що ж синіє на сонце його пригріває? Що ж синіє на землі, ніжні проліски малі, а що пнеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Пригадайте ознаки весни, які почали з'являтися в природі ще наприкінці зими. Так, сонечко стало вище підніматися на горизонтом, так? Далі що ще? Е, так, ми, день став довшим, вже менше холоду, так, з'явилися перші квіти, проліски, підсніжники, пташки починають повертатися. Так. За світлиною можемо сказати, що бачимо, повитекли струмочки, з'являються такі проталини. Так. Весна – це шлях, який проходить природа від зими до літа. День весняного рівнодення ділить добу навпіл. дванадцять годин триває день і дванадцять ніч. Припадає цей день на двадцяте березня. Після дня весняного рівнодення дні поступово стають довшими, проте ночі коротшими. Вважається, що день весняного рівнодення відділяє зиму від весни. Якщо ми розглянемо з вами календар, то зеленим кольором це у нас якраз весна. Це у нас березень, квітень, травень. Весна приходить в різні куточки України в різний час. Календарна весна починається першого березня, а астрономічна – у день весняного рівнодення. Але справжня весна завітає лише тоді, коли середня температура за добу перевищить нуль градусів впродовж кількох днів. Які ж прикмети весни? Так, І день весняного сонцестояння припадає на двадцяте березня. Розглянемо з вами малюночки, пам'ятаємо, ми порівнювали осінь з зимою. Тепер бачимо, перше це відноситься до весни, день довший, ніч коротша, а зима навпаки. Навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Ні. Розпускаються сніги. Ні. Так. З'являються перші весняні бурульки. Так. На деревах набухають квіти. Ні. У нас почки такі. А, бруньки. Птахи прокидаються від зимової сплячки. Ні. Звірі. Звірі повертаються з теплих країв. Ні. Птахи. Весна днем красна. Весна відмикає дерева й води. Березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці двадцять восьмій. Нам потрібно роздивитися два малюночки, зафарбувати їх і підписати, які пори на них року зображені, та провести лінію, щоб показати різне розташування сонечка. Ну, подивимося, день короткий, ніч довша і сонечко невисоке. Це яка у нас пора року? Так, вірно, це в нас зима. Отже, а друга, відповідно, це в нас весна. Отже, зафарбували, написали слово зима, під, провели біля сонечка нашу лінію, написали слово весна та провели так само лінію і зафарбували. Дивіться, так само дерева ми нашу травичку робимо зелененькою, так доріжечку вже видно, але на деревах ще листочків немає, якщо це в нас рання весна, так? Так, чудово. А, можна зробити шпаківню, закріпити її на дереві, спостерігати, які птахи до неї прилітають. Отже, ми можемо синички, горобці наші, годівнички, так, і шпа... до шпаківні. Можуть шпаки, коли які повернулися. Так, будь ласка, тепер дивимося. Продовж заповнити календар символів весняних місяців. У нас є березень, квітень, травень. І тварини. Тут у нас лелеки, адже саме в березні велика кількість перелітніх птахів повертається. А далі я вам пропоную тут записати бобер і хом'як, саме в квітні є всесвітні дні цих тваринок, коли про них згадується. А в травні Всесвітній день собаки та черепахи. Найважливіші події в суспільному житті в березні – це день народження Тараса Григоровича Шевченка. Так, в квітні у нас перше квітня – це День сміху, а в травні у нас у цьому році це у нас Великдень. Отже, пропоную вам записати в другу колонку бобер, хом'як.
Третю колонку собака, черепаха. Так, тепер в останньому друга колонка перше квітня, день сміху. п'яте травня, Великдень. Так, а о, третю, третій рядочок ви кожен сам заповните стосовно, які найважливіші події у твоєму житті. Наприклад, найважливіша подія мого життя в березні – день народження. Значить, тут і написали день народження, або там день народження мами, брата, татуся, бабуся, або когось з рідних, або якась прогулянка, або поїздка у вас планується. Так. Корисні знання, над чим варто замислитись, та це мені потрібно. І ще ми з вами виконаємо дві інтерактивні вправи. Перше, нам потрібно розібрати, це весна чи так, чи ні. Так. Бачимо. Це весна? Так. Ні. Ні. Ні, не весна. Ні. Ні. Так само ні. Так. Ні. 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 Це зима у нас. Так. Ні. Так. Так. Ні. Ні. Так. Так. Ні. Чудово. Так, і друга у нас діаграма з міточками. Нам потрібно розташувати предмети, де вони знаходяться. Так, дивимося. Зараз у нас стане більшою наша картинка і буде зручніше. Так, струмочок. Де у нас? Ось він, струмочок, крапочка. Далі, білка. На дереві вона. Шпак. Так само, кораблик. Ось ми можемо побачити. Підсніжники. Дівчинка їх хоче зірвати. Так, шпаківня. Ось вона у нас.
Так, далі вербові котики. Ось ми маємо. Ластівки так само до нас прилітають. Все, здаємо відповіді. Бачимо, все чудово. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.